Сьогодні у нас Renault Master, десь 15 рік, навіть 18 по склу. Приїхав з тою роботою, яку я дуже полюбляю. Коротше, розряджається акумулятор. Час від часу, або весь час розряджається, як машина стоїть. Коротше, тут вже стоїть новий акумулятор. Машину привезли, залишили, прийшов дивитися, сівши в ноль акумулятор. Добре був бустер. Завели, трошки попрацювала. Весь час споживала більше 20 ампер на зарядку. Коротше, машина зараз замкнена з ключа, тобто вона вже стоїть десь хвилин 10. Тож зараз дивимося, у нас кліщі скинути на 0. Що у нас? У нас весь час іде споживання майже 3 ампери. Тож зараз буде цікава робота знайти то споживання. Так, що ми маємо? Завели машинку. Машина у нас зараз працює. Зараз іде заряд, то йде споживання струму акумулятором. Тобто то мінусова клема. У нас акумулятор дуже розряджений був, він у нас споживає весь час 30 ампер. При тому загальне споживання від машини, якщо подивитися, ось там у нас дріт, який йде генератор-стартер, він має 41, ну 42 ампери. Тобто з генератора зараз тягнеться 42 ампера. То загальний дріт, який йде попереду авто, на ньому висить стартер, на ньому висить генератор. До тої проводки там ще прикручена слаботочна проводка, і там є таке місце, яке час від часу перетирається і щось у нас замикає. То було вже неодноразово таке. Є на каналі багато відео з тим. От зараз у нас є загальне 40 ампер і в акумулятор 30. Зараз глушимо автівку. Так, глушимо і дивимося. З акумулятора зараз споживається 7. В ту проводку, яка йде до генератора, споживається 2. Тобто тут зараз вже 4 падає, а там продовжує споживатися 2. Зараз закриваємо автівку. Для того беремо ключик, закриваємо замочок у нас і зачиняємо її. Машинка у нас зачинилася, зараз повинна заснути. Дивимось споживання. У нас 3 ампери споживання з акумулятору. При тому у нас тут 2 ампери постійно споживається. Можливо, треба скинути знову кліщі. Ні, тут вони по нулях. Зараз переставимо на більш малий Режим. Знову чіпляємо на той дріт. У нас там споживається 2,5 ампери. Ну, тут 3, тут ще можна порівняти, наскільки кліщі однаково показують. Ну, я думаю, що то одне і те споживання. 2,5 там, 3 ампера тут. Можливо, ще щось у нас не заснуло, тобто то загальне споживання, а то в той дріт. І там йде постійне споживання. Тож зараз подивимося. Туди дуже незручно добиратися, треба всю морду скидати з авто. Зараз порівняємо, що тут у нас воно покаже. Тобто тут загального 3, так само, як і тут. Загальний 3, туди йде 2,5. Тобто треба буде до нього добиратися, бо та проводка йде у нас он там попереду. Виходить он там у нас внизу генератор. І та проводка йде отут, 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 йде отут попереду. І що дуже-дуже незручно. Зараз ще поміряємо тут, можливо, загальний дріт. Через все то спробуємо взяти та поміряти загальне споживання в тому місці. Від'єднали генератор від плюсової клеми. Зараз накинемо акумулятор, подивимося, чи то не генератор у нас то споживає. Можливо, щось сталося з реле-регулятором і воно не вимикається, тож то спробуємо перевірити. Так, накинули клещі. Дивимося, що у нас іде споживання весь час 3 ампери. Продовжує споживати, тож то у нас не генератор. Тож будемо з клієнтом узгоджувати на зняття передньої панелі, добиратися до проводки та перевіряти, де там і що у нас коротить. Потроху з мастером продовжуємо. Колега трохи тут вже підрозібрав морду. Зараз добираємось до тої коси, яка йде вздовж генератора стартера. Там в ту косу вмотаний ще підігрів тосолу, в ту косу вмотаний датчик температури, в ту косу вмотаний ще муфта кондиціонера. Тож зараз то все витягаємо, відключаємо і будемо передивлятися, що у нас де там замика. Потроху розплітаємо жгута. В принципі, стандартна ситуація в тому місці біля стартера, де шина переходить з мідного в алюмінієвий кабель через гільзу, зазвичай, де воно тут прикипає, приварюється, гріється. Коротше, стандартна ситуація. Ось дроти Тут можна подивитися, той ще якось відстав, ті приклеєні зовсім до нього. Ну, а тут, я думаю, воно зварилося і закорачує. Тож, і от у нас що то провід генератора приварений, он тут можна подивитися на ізоляцію тут, в якому стані вона тут вже. <clears throat> Так, що тут у нас? Тут ще у нас є датчик масла і муфта кондиціонера. Так само бачимо, воно тут приварено все, то що то все зараз будемо роз'єднувати, ізолювати ту частину. Будемо так само зрізати ту ізоляцію, допресовувати, бо то от можна побачити, ось воно було в тому місці до плюса приварено і коротила наша муфта кондиціонера. Коротше, займаємося далі тим розплітанням і доробленням того всього. Добралися до того місця. Коротше, щось тут або пішло не так, або. Просто знімав ізоляцію, воно просто відвалилося. Воно тут таке вже наполіроване. Можна подивитися, воно тут в тому місці дуже сильно грілося, або через те, що нагрівалося, або, ну, коротше, ось можна подивитися стан того всього. Тож зараз будемо думати, що з тим робити, як з того вийти з положення, бо міняти всю косу, ото все розплітати, ну, дуже багато роботи. Скоріше за все, що зараз будемо робити проміжне з'єднання. Тут опресуємо, скоріше за все, під кільце клему і будемо думати, як на то перейти, або то все нормально зачистимо, <clears throat> просто з'єднаємо на болт через перехідну клему. Не дуже, в принципі, ну, гарне рішення, бо багато з'єднань. Воно зазвичай гріється от в тому місці, де переход саме мідної частини на мідну, тобто тут до алюмінієвого кабелю контактною сваркою була приварена ось та мідна штука. Тут вона входить і пресується далі в мідний отакий перехід. Але через вібрацію, через нагрів, скоріше за все, що воно тут не дуже гарно трималося і, коротше, відвалилося. Бо якщо подивитися по контактному з'єднанню, ну, воно тут блікує, воно якесь тут не дуже таке умовно гарне, якесь воно таке чорне, не знаю. Можливо, то все через нагрів сталося, але зараз будемо думати, як то обіграти і правильно зробити.
Так, у мене відвалилося перший раз. Тож спробуємо то поремонтувати. Що зробив? Взяв ось такий дріт. То був датчик струму з якогось авто. Тут далі воно прикручувалось до датчику струму. То обрізав, підготовив. Думка така: зробити таку клему на генератор. І від генератора далі на тому кабелі, який йшов по заводу, зробити такий кінцевик лужонний і болтом то з'єднати. Далі сюди на генератор одінеться рідна клема, яка ось так само йде мідна, і потім вода перейде до стартеру. Тут вже підготовив, почистив, бо тут навіть після чистки можна побачити сліди ерозії, бо воно нормально тут не контактувало. То така сама болячка, і тут його закріпити, оту частину, скоріше за все, просто відріжемо, одінемо на ту термоусадку і так і залишимо. Чому вирішив так? Перше, у нас стартер працює буквально декілька секунд, тобто йому живлення від того кабеля до генератора і назад потрібно всього декілька секунд. А весь час роботи машини живлення у нас йде від генератора, йде назад. Якщо ми зробимо то по заводському, то виходить, що у нас раз тут з'єднання, отут перехід два з'єднання, потім отут перехід три з'єднання, а потім отут буде ще перехід 4. І то буде працювати весь час, що не дуже надійно. Так ми викидуємо ото з'єднання, яке у нас весь час грілося, і буде йти воно напряму. Тому пробуємо то робити далі. Зараз поміряємо, тут підготуємо все, поміряємо, яка довжина нам потрібна, де нам обрізати і поставити наконечник, щоб не було того зайвого і воно нормально то все виглядало. Тож продовжуємо. Ту стару проводку зараз так само поізолюємо. Зараз подивимося, бо розберемо роз'єми, поодіваємо на то термоусадку, або поізолюємо так. Скоріше за все, що будемо ізолювати так, бо там один роз'єм не хоче зніматися на датчик тиску масла. Не хочеться там його ще зламати, тому зараз ото все поізолюємо, як є. Скоріше за все, можливо, що намажемо там герметосом, по то, щоб волога не попадала. І будемо далі робити. Продовжуємо. Пресанули клему, осадили термоусадку з клеєм. Зараз чекаємо, щоб вона остила. І будемо то з'єднувати з нашим продовженням генератора. Та зараз подумаємо, як то там заізолювати в тому місці, надійно то зробити. Ну і нашу слаботочну проводку треба не забути її так само доремонтувати. Тож продовжуємо.
Продовжуємо збирати. Вставляємо наші всі елементи, дивимося, щоб нічого ніде не заважало. Ось, наприклад, тут доставний компресор кондиціонера холодильної установки в кузові. І люди просто поставили, не зважали на те, що там рядом іде силовий плюс. Тут почовганий вже алюміній був. І так само був почовганий той дріт, який у нас іде прикурка. Тобто силовий плюс був об масу, там вже човгався. Тож там ще трошки він протерся, було б так само коротке замикання, але вже з піротехнічним, скоріше за все, ефектом можливо було то. Тож далі продовжуємо. От зараз гайка стартера, можна побачити, що тут сліди корозії електричної, тобто вона контактувала не через клему і була тут не гарно затягнута, бо струм йшов через гайку і воно тут повиїдало. Тож зараз тут зробимо нормальну плоскість, щоб вона була плоскою, і затягуємо клему стартера і будемо наш той силовий дріт прокладати, щоб він нічому не заважав. Поставив поки що так патрубок, зараз подивимось, як його зробити, щоб не було ніякого навантаження фізичного на той дріт. Продовжуємо. Зібрали дроти, поки що в тому місці не ізолювали. Зараз заведемо машину, поміряємо струм, поміряємо нагрів. Якщо все добре, то ізолюємо і далі збираємо всю морду, бо тут трохи треба ще дозбирати. Тож зараз то заводимо, перевіримо, що у нас пропала утечка, що у нас нічого ніде не коротить. Накидуємо нашу масу. Зараз дивимося зразу споживання, скільки у нас тут. Так, тут по нулях. Зараз поки що пів ампера, ну, машину тільки включили. Пів ампера. Зараз закриємо з ключа, подивимося, що у нас немає ніякої утічки. Тут купа всього накидано, в будь-якому випадку вже не 3 ампера, як було. Тож зараз закриваємо машину. Дивимося, що у нас тут по струму буде, яке споживання. Поки що 400 мА, то поки що так само багато, але тут у нас ще включений контролер холодильної установки. Тож почекаємо, щоб воно то все заснуло.
Так, впала вже до 100. Зараз у нас тут контролер почав семафорити, що у нас холодильна установка має дуже велику температуру. Тут ще продовжується 100 мА споживання. В принципі, ось ті 100-200 мА, які йдуть тут наверх до того контролера. Тож зараз вимірюємо наш силовий плюс, що у нас там буде по нагріву. Завели машину, міряємо тут споживання. Загальне споживання 68 ампер зараз. Дивимося по нагріву. То у нас теплий кліщі, який я брав. Ну а кабель у нас, в принципі, має температуру повітря. Тобто у нас в тому місці нічого не гріється. Тож, думаю, на тому все. Зараз будемо то збирати і далі накидувати морду. Тобто то наш генератор має температуру 30 градусів, 28. Ну, дроти у нас холодні. Дроти і місця з'єднання. То саме головне. Тож далі збираємо і, в принципі, я думаю, що на цьому все. Машинку далі будемо відпускати.